Всім привіт, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хотів би поговорити про моїх 15 днів на роботі у Польщі. По Польщі, а точніше по Варшаві. Що я можу сказати на даний момент? По Варшаві для мене мені тяжче працювати, чим у Європі, тому що багато пробок, багато ситуацій. Зараз випав сніг, обстановка на дорозі жахлива і що я можу сказати? 6 днів я їздив під одною і тою самою фірмою Рабен, може хтось Рабен, не знаю, хтось чув з далекобійників, тих, хто їздить на фурах, той знає, велика польська фірма. Я возив, грузився 15 кілометрів від Варшави товаром і віз по Варшаві. В мене було 5-6 вигрузок в самій Варшаві. Але це був повний жах, <laughs> тому що знайти парковку десь біля якогось магазину меблевого чи любого магазину в самій Варшаві, це було нереально. Я проїздив 6 днів, хоча і мені мій шеф підняв трохи зарплатню до 250, так як у Європі, але все рівно це... Виїжджав я з заводу о 10-й і в 6-7 вечора я тільки з'їжджав на паркінг, тому що і цілий день то там десь там не можеш проїхати, там нема де стати, і це повний капець, як то <laughs> кажеться. Друге, в мене на цьому тижні сталася перша моя така, як сказати, не аварія, але косячок мій. <laughs> Я порвав пландеку, тут я прикріплю відео або фото. Напевно, фото, тому що я відео не маю, як я трохи не вписався в підрозгрузочну рампу. І таке, в принципі, зарплата, що я заробив за 2 тижні, порахуйте, 4 дні по 220 і 6 днів по 250, і вийде у вас сума, яку я заробив. Сьогодні прийшло мені вже нарешті моє запрошення на роботу, таке, яке мені потрібно для візи. Тому в п'ятницю піду подаватися на візу. Там прикріплю ссылку на відео, хто не знає, як зробити візу. Там в мене на каналі є відео, як робиться віза.
Тому буду відкривати візу десь 7 днів і вже чекаю красну бумагу. Хто знає, той знає. На даний момент вона для бусяжів теж обов'язкова, тому без неї ніяк. Будемо чекати теж десь 10 днів. Тому планую виїзд у Європу десь в 20-х числах грудня, може на тиждень, може трошки надовше. Постараюся на свята вернутися додому, але можливо і буду на свята у трасі. Не перший раз, в мене вже такий <laughs> досвід був. І так воно виглядає. А так, якщо взяти в цілому, то по Польщі можна працювати, але бажано якісь, щоб ваша фірма шукала вам траси міжміські, там Познань, Варшава, Вроцлав, Лодзь, ну щось такого, щоб хоча б 200-250 кілометрів було між містами, щоб ви хоча б могли трохи поїхати, щоб відпочити від цих завантажень і розвантажень. Тому що ти тут загрузився 15 кілометрів 20 від Варшави, проїхав 20 хвилин, 40 хвилин в пробках простояв, розвантажився і все, простояв час, прочекав завантаження і поїхав далі щось шукати. Але, на мою думку, якщо така б робота була б для того, хто живе, ну, припустимо, ваша фірма знаходиться в Варшаві, ви живете в Варшаві, то це непоганий варіант, тому що, ну, ви можете проїздити до 5, до 4. Ну, я вже вчора в 4 години я вже був вільний. Тому в 4 години, ну, в 5 я був би вдома і на 8 на роботу, ну, так як звичайна робота. Але і зарплата, ну, на вихідні роботи немає. Ну, по крайній мірі, моя фірма не може знайти роботу на суботу-неділю. Тому, дивіться, якщо ви знайдете 200, 220, ну, візьмемо по 200, це ви в місяць проробите, ну, 20, ну, 22, 20 днів, візьмемо 20 днів, 4 там з половиною, нехай тисячі зарплатня. Ну, це як кому підходить. Ну, мене така зарплатня не влаштовує, мені найкраще місяць бути в Європі, заробити якихось там 7, 7,5 тисяч, приїхати тиждень побути вдома. Можливо, воно на одне і те саме виходить, тому що якщо порахувати тиждень, розкинути на вихідні, то воно приблизно так само і виходить. Але для мене такий варіант є кращий, тому що більше грошей при кучі, як то кажеться, і можна щось зробити. Щось купити, щось зробити, що плануєш. Ну, тому на сьогодні, напевно, все. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, ставте І пишіть якісь такі коментарі, яку б тему можна було б, на яку тему можна було б зняти відео в подальшому. Ну, тому до зустрічі. Гарного усім дня і тижня.